Нас грабують, обкрадають, як собак женуть скрізь. Іди, кажуть, працюй. Та хіба можна мовчати? Годі.
Трагедія одного села описана у короткому оповіданні Володимира Винниченка на початку минулого століття, що 100 років по тому стала історією цілої держави. Так характеризує короткометражну стрічку «Салдатики» її виконавчий продюсер Олександр Пушкін. Каже, працювати над нею почали ще рік тому, втім лише після революційних подій у державі фільм набув свого нинішнього вигляду.
Мы его тогда рассмотрели, приняли к съемкам. И в течение полугода искали партнеров, кто выделит деньги и так далее. Но когда начался Майдан, мы приняли решение собственными средствами, без привлечения всевозможных спонсоров и партий, сами снять этот фильм своими силами. Мы привлекли массовку с Майдана в съемках массовки, реальных людей, которые стояли там не один месяц. У нас актеры играли профессиональные, без всякой оплаты. И снимали мы в музее Пирогова в течение 3 месяцев.
Цільова аудиторія стрічки – школярі та студенти. Мета авторів – нагадати їм про український патріотизм та сторінки історії власного народу.
В первую очередь это школьники, студенты. Естественно, мы этим фильмом взагалі хотим показать то, что есть молодое кино у нас, украинское, и мы готовы его снимать. И это не будет стоить миллионы.
Бюджет «Салдатиків» не більше 100 тисяч гривень. Рівне стало дев'ятим містом, де пройшов передпрем'єрний показ стрічки. У залі маленького кінотеатру на Майдані Просвіти був аншлаг. Десяткам бажаючих побачити короткометражку довелося стояти. Втім, глядачі фільмом залишилися задоволені.
Є зв'язок з історією нашого народу, підняття духовності, яке на сьогодні уже, на жаль, втратило чинність.
Поєднання 904 і 2014. Вражаюча пісня бандуриста.
Найбільше мене вразила сцена, де звучить колискова і де ділять хліб. Просто ну настільки якось глибоко і настільки продумано.
Творці стрічки вже найближчим часом обіцяють показати її і бійцям у зоні ведення АТО для підняття морального духу захисників вітчизни.
Мы приглашали участников АТО, кто с этим или кто с этим связан, представителей в каждом регионе, где мы были. И после того, как просматривали этот фильм, к нам люди подходили и просили этот фильм в АТО. И, конечно, мы с радостью, если это поможет, если там такая ситуация, что не хватает вот для поднятия духа какого-то вот тонуса направления, да, потому что ребята стараются, конечно, как могут, надо их поддерживать.
Загальнонаціональна прем'єра короткометражної стрічки «Салдатики» відбудеться 11 жовтня на Першому національному. Роман Свирида, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».